Макіяж за 300 гривень у Єві. Такого бути не може. Перевіримо. Я думаю, ми навряд чи знайдемо щось за таку ціну. Хоча, почекайте, я бачу акційні пропозиції. Ось такі штучки я набрала на 300 гривень у Єві. Вийшло навіть на 2 гривні менше.
Ого!
Давайте дізнаємося, чи можна з цього зробити хоч якийсь макіяж. Починаємо з тоналочки Flawless Skin Foundation.
I am sorry. I am speaking English 50-50.
Нарешті.
Испугались? Обосрался.
Оце тільки що сусіди шок пережили. Коштує цей тон 119 гривень. Непоганий дозатор в нього. Сподіваюсь, колір підійде. Світленький, а наче нормальний колір. Ось так набираю меншеньким спонжиком і проходжуся сильніше під очима. Треба ж якось ці баньки приховати. Досить таки непогано вирівняв тон шкіри. Всі недоліки приховав. За 119 гривень плюс берівочки.
Мухи і бджоли.
І Brow Pencil разом з гелем. Мультипродукт. Тут у ньому йде олівчик іншої сторони, гель для брів. Малесенька, подивіться, яка воно малесенька. Вау! Форма у нього трикутничком, по ідеї, має дуже зручно наносити. А тепер розтушовую кісточкою, ну, щоб вони натурально виглядали. Вердикт: наноситься класно, розтушовується також класно. Фіксуємо. Як вона круто їх зачісує. Вау! Все, вони затверділи. Дуже крутий гель виявився. Ви зараз не повірите, але ось ця мультиштучка коштувала 69,90. Я в шоці. Я думаю, ви помітили, що в мене це все однієї фірми Glambee. У Єві за покупочку ось цього дали у подарунок ось такі тіні. Тому тіні, відповідно, я не купувала окремо. Всі ж люблять такі подарунки.
Естественно.
Це ось такі рідкі тіні, написано глітер. З однієї сторони йде ось такий світло-голубенький колір, досить такий симпатичний. А з іншої колір, який мені дуже сподобався, ось такий золотисто-коричневий. Яким зробити макіяж? А давайте двома.
Оце так несподіванка.
Наносимо на верхню повіку золотисті. Ми зробимо таку наче стрілку, витягнемо трішечки. Колір мені прям дуже подобається. А ось ці голубенькі давайте нанесемо на нижню повіку. Тільки так, небагато. Ох, відчуваю, зараз напишуть 90. Ну, хай вже буде. Далі йде ще одна багатофункціональна штучка. Це ось така туш і підводка в одному. Так, відкручуємо одну сторону, туш іншої сторони, підводка. Цікава щіточка у неї. Досить таки круто. Підводка рідка. Як ви знаєте, я такі підводки ненавиджу. Але що зробиш? Вона йшла в комплекті, і якщо вона фарбує нормально, значить піде. А ви знаєте що? В мене таки вийшло нею нафарбувати стрілки. У мене руки чешуться на цьому не зупинитися. Давайте трішки зробимо макіяж незвичайним. Ну от, а які є причини цього не зробити? Які? Правильно, їх немає. Скільки того життя? Тут в будь-який момент може бути.
Ну все, тепер можете писати, що як бабка з базару. Ця крута штучка коштувала всього лише 59,90. Згадайте нашу туш з Аврори за 49. Тут ви на 10 гривень отримуєте в два рази більше продукції. І туш, і підводку. Чи якщо ви любите рідку, то це просто І залишилися губи.
Скарб.
Я взяла ось такий от блиск. Так, він іде звичайний. Як він круто пахне. Але я думаю, нам підійде. Очі вже і так з космосу видно. Дуже приємна текстура. Крута штучка за 49,99. Ви теж терпіти не можете оці 99, 90, 79. Чому одразу не написати нормальну повну ціну? Нащо ці одні копійки? Слухайте, в мене тільки що виникла ідея. Якщо взяти ось цей олівчик для брів коричневий і зробити ним легенький контур губ. А тепер в центр додаю наші тіні і знову блиск наношу, все розподіляючи. Лайфхак! Контуру, на жаль, у нас немає. Я купила у них контур, але використовувати у цьому макіяжі я не буду, тому що ми мали вкластися в 300 гривень. У них є ось така от палетка. Вона коштує 139 гривень. Тут іде хайлайтер, рум'яна, темний скульптор і світлий скульптор. Тому якби у нас був макіяж за 400 гривень, вона б нам ідеально підійшла. Ось такий от макіяж у нас вийшов п'ятьма продуктами. Один ми ще й у подарунок отримали. В цілому на 300 гривень в Єві можна таки нафарбуватися. Хоча я думала спочатку, що нічого в нас не вийде. Пишіть скоріше, де і за скільки фарбуємося далі.